У 36-му дитячому садку діти знайомилися з найвідомішими сузір'ями. Керівництво ДНЗ організувало малечі приїзд портативного планетарію. Уже за мить подробиці розповість Олександр Докієн.
Керівництво навчального закладу розповідає, що одразу ж зацікавилися технологією і зробили все, аби дітки 36-го садка познайомилися з планетарієм.
Я намагаюся так зробити, щоб наші діти не відставали від сучасності. В багатьох батьків немає можливості водити дітей в ляльковий театр, в театр, в кінопалац, тому що вони витрачають великі кошти на лікування дітей, на реабілітацію. Я думаю, дітям буде цікаво на м'яких таких сидіннях розлягтися, сістися і дивитися мультфільм у вигляді панорами.
Власник планетарію розповів, за яким принципом діє його диво техніки.
Надувається ця куля, всередині розстеляються товсті м'які каремати, і є подушки. Навіщо це взагалі треба? Скажімо так, кут має бути не менше 45 градусів або взагалі лежачи. Це для кращого ефекту.
Олександр Строгуш на меценатських засадах дав змогу діткам познайомитися з таким видом мультиків. Чоловік розповів, що вихованці навчальних закладів сприймають цю технологію на ура.
За 30 хвилин показу фільму можна набагато більше донести навіть, ніж під час самого уроку в школі або, значить, тобто діти, наша головна ціль – зацікавити дітей, вивчати ті чи інші предмети. Сьогодні буде, так як це дитячий садочок, це зіркові друзі зайчика Тафіка, тобто буде розповідатися про різні сузір'я, про сонце, про деякі планети.
Сеанс тривав 40 хвилин і 26 діток, котрі на той момент були в садочку, подивилися мультик. Олександр Докієн, Роман Палатик, Чернівецький промінь.